Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева історична передача про історію сіл Гнідина та Вишеньки Бориспільського району, що на Київщині. Сьогоднішня наша розмова піде про життя людей на землях сіл Гнідин і Вишеньки в період Київської Русі. Це 9 і 14 століття уже нашої ери. Якщо поглянути на карту Вишеньок і розставити на цій карті місця, позначити місця археологічних розкопок, де знайдені стоянки, селища, поселення, городища періоду Київської Русі, то ми побачимо величезну кількість таких знаків, починаючи із Будницької гори, де розкопки проводилися в часи царської Росії і зафіксовано, знайдено одне городище періоду Київської Русі. Також дуже багато різних поселень цього періоду біля великого озера Баклажне, що на луках Вишеньок, а також біля інших озер у селі Вишеньки і Гнідин там межує, а також знайдені поселення періоду Київської Русі поблизу, на межі, городище знайдено на межі із селом Проців, це край Вишеньок, бо Вишеньки межують із селом Проців, теж дуже давнім древнім селом. І багато поселень знайдено археологами вздовж цих, як зараз називаються, шлюзи. Шлюз номер 2, шлюз номер 3. От там теж були поселення періоду Київської Русі. Тобто ця земля була досить густо заселена людьми та, так скажемо, як і до нашої ери. Ми знаємо, що Київська Русь була наймогутнішою в той період державою Європи, яка особливу силу і значення мала за часів князя Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха. І наші предки на землях Гнідина і Вишеньок, вони жили за законами Київської Русі, адже уже на той час були складені Ярославом Мудрим і Володимиром Мономахом певні закони, був державний лад, була єдина віра і єдиний Бог, і церква також була, безперечно, і в Вишеньках, і, мабуть, на тому місці, де зараз стоїть церква, оскільки там були знайдені монети часів Київської Русі. Слід сказати, що у Вишеньках знайдені і золоті, і срібні монети під час розкопок періоду Київської Русі. Знайдені прикраси, знайдений посуд, знайдені різне знаряддя праці. Ну, багато знайдено різних речей, які зберігаються і в Бориспільському історичному державному музеї, і у історичному музеї України. Якщо говорити про житло, в яких жили наші предки на цих землях, то воно також було дерев'яним, не було майже напівземлянок, а були такі невеликі житла, які я бачила, споруджені були в Переяславському історичному музеї за тими кресленнями, які давали їм археологи. І досить цікаво було побачити, де вже були і лавки, і стіл. Ну, але це нас не повинно дивувати, адже ще 7 тисяч років до нашої ери у трипільців були двоповерхові житла дерев'яні, і були і меблі в хаті, був і посуд домашній, і ложки, і вилки. Все це було в наших предків. Тобто те, що було в Київській Русі, для них вже не було новиною, воно передавалося, ця культура, з покоління в покоління. Своєрідним був і одяг, і прикраси, ткацтво набуло особливого розмаху. У Вишеньках під час розкопок були знайдені як городища, Поселення, селища і стоянки періоду Київської Русі. Так, одне городище було розкопане повністю, і воно мало розмір 250 на 150 метрів, зовсім невелике. Але це були своєрідні фортифікаційні споруди, жили там в основному воїни, і їхнє головне було завдання не допустити ворогів на землі Гнідина і Вишеньок. В селищах селища були менш укріплені, і вони відрізнялися від городищ, вони були трохи більшими. Там жили ремісники, жили землероби, жили просто прості селяни, займалися скотарством, іншими ремеслами. Стоянка – це зовсім невелике місце, і, можливо, з певних якихось причин змушені були жителі Київської Русі поселитись на цих стоянках. Можливо, це ті, хто займався рибальством ближче до Дніпра, чи інші якісь причини змусили оці невеликі стоянки будувати на землях Гнідина і Вишеньок. Поселення теж вони мали свою відмінність від городищ, від селищ і від стоянок. Як я вже сказала, жили вони за законами, наші пращури на землях Київської Русі, на землях Гнідина і Вишеньок. І до наших часів дійшли назви періоду княжої доби, наприклад, княжий стан. На мою думку, це пов'язано з тим, що тут у Вишеньках цей княжий стан названо це місце під Будницькою горою, неподалік цвинтаря Вишенського. І пов'язано з тим, що тут бували князі і зупинялись, тому і назвали княжий стан, і це з покоління в покоління передавалось так. У Вишеньках був Володимир Мономах, резиденцією його був Бориспіль, і там був княжі палати, і церква споруджена, Лецька божниця була Володимиром Мономахом. Йому ближче було приїхати до Вишеньок, до Дніпра, і провести з'їзд князів. Саме у тривожний дуже час, коли половці не давали спокою Київській Русі, і Володимир Мономах саме в Вишеньках провів з'їзд князів у 1101 році. І вони прийняли рішення об'єднатися і побороти спільною силою оцього ненависного ворога. І от вони отримали перемогу, бо були об'єднані. Так само землі Гнідина і Вишеньок згадуються у 1150 році. Пов'язано це із постаттю князя Юрія Долгорукого. В літопису 1150 року записано, що запобігти зустрічі з бойовими човнами Ізяслава на Дніпрі спустив свої човни Юрій Долгорукий у озеро Долобське, а звідти волоком перемістив до річки Золочі і спустив нею до Дніпра. Як бачимо, в цей період не згадується назва Гнідина і Вишеньок, а згадуються лише географічні назви. Але ми знаємо і розуміємо, що це землі Гнідина і Вишеньок. Тобто Київська Русь була рідною домівкою і для гнідинців, і для майбутніх вишеньківців, і майбутніх гнідинців, бо так були названі згодом села. І вони були частиною європейської держави, на яку рівнялися як на наймогутнішу всі країни Європи. Будемо гордитися нашою історією і прагнути повернути історію так, щоб Україна згодом стала також наймогутнішою у Європі, як за часів Ярослава Мудрого і Володимира Мономаха. Дякуємо всім, хто прослухав нашу лекцію. Особлива подяка тим, хто вподобайки нам поставив чи поставить, і хто підпишеться на наш канал. До нових зустрічей через тиждень.